Всім привіт! З вами я, Сігма Ден. І сьогодні мы
Оставь хороший отзыв, если хочешь продолжение.
Ой-ой, натиснула.
І сьогодні ми будемо Грати в Schoolboy Runaway. І сьогодні ми будемо трохи тролити. <laughs> Ото фразу він сказав. Добре, давайте погнали. Та й там буду їх тролити. А спершу їх подивимось. Там він свою метель хоррор грає.
Мама, мама, можно
Тут замість олів'є був гарбуз. Але то вже скоро. Сьогодні останній день зими.
Тогда неси дневник.
Так, добре.
Что это такое? Двойка? Замечание. Плохо вел себя на уроке. Баловался. И ты еще гулять собрался?
Ага.
Не стыдно? Бегом учить уроки! Никаких гулянок!
Отут Андрій дітей.
Смотри у меня! Если увижу, что ты занимаешься чем-то другим, получишь по первое число.
Добре, погнали тоді. Так, ми будемо іздіватися над ними. Зараз ми відповіді йому дамо і дамо.
Вот же несправедливость. Теперь сиди учи уроки.
Так, все в мене включено. Ну, призрак. Так, все включено в мене.
Ну почему так криво-то?
От його вже тато злиться. А, бо тут мама. <laughs> Ой, заснула. Йду. А ну чекай. Фу, добре, так, добре.
А? Вроде не. А? Послышалось, что ли? А? Вроде никого. А? Ай, почти! Ну, вроде никого. А? Послышалось, что ли?
І зараз ми накидаємо тут батарейок наших. Не поняв, де батарейки. Ну, походу, треба сюди зайти.
Добре, та, таки, троє мені достатньо. Чекайте, от ще мені треба. Так. І ключ. Зараз ми так затролимо маму. А потім і батько відкриє. Так, відкриваємо. То вже 3 хвилини триває. Так, давайте. Лампочка. Добре, давайте. Зараз ми радіо підключимо. Зараз вона там почує і ще якийсь шум. І ми. І якщо вона захоче підійти і виключити, тут буде вона відкриє двері і не закриє, а я закрию. Отак виключу світло. Ні. Закрию двері, отак на шуфляду присуну і виключу світло. Отак буде. А при відкритих не працює. Давайте відкриваємо. Чекайте. Во. Сюди, сюди. І все. Зараз ми підключаємо.
Какого света там случилось?
Так, давайте.
Нужно срочно вернуться в комнату.
Так. Надіюсь, все я добре зробив.
Надеюсь, я ничего не забыла.
Ти гай трохи глюкає. Все йде. А мене немає.
Ну же, выходи, будем пить
Дай только знать, где ты находишься.
Ага, ще чого. Зараз набрешеш відлупасить те мене. Так, куди він йде?
Дай только знать, где ты находишься.
Куди пішов? На двір. А музика досі грає. Капець. Шуфляда все.
В шкафу сидишь, да?
Нема в мене Фу, тобто в шафі.
Так, пішли. Чи ти на мене так дивишся? Нічого немає, ніякої реакції. А це що таке? Давайте включимо, давайте вже програємо. Давай.
А ну стоять! Попался! Разве тебе не ясно было сказано?
А то що таке? З першого разу, а то має бути як три рази. Що то таке? Давай, ну добре, давайте заново. Так.
Да ну нафиг, чтобы я и учил уроки. Это несовместимые вещи.
Так, давайте зараз відкриємо. Так, а воно не тут мало бути. Так. Погнали.
Ну, и...
Чекайте, я забув відкрити. Хе-хе-хе-хе.
А ну стоять!
Ну, де ти вже тими ногами вже?
Так,
Ти ті ноги не посидиш.
Так.
Попался!
Ото як?
Давай бегом вокруг дома.
Я ніби все добре.
Три круга, побежал.
Я не буду ніяк. Я не буду бігти.
Ты бездельник.
Ненавижу бегать.
Так, давайте. Так. Що це? Що? А як jump зробити?
И где ты?
Я взагалі не зрозумів. Тут треба вже стару версію мені скачати. То він все зараз. Давайте стоп зробимо.
Так, а він стояти буде? Нічого собі. Але то він мене обізвав. От стояв. Так. І так. Ну, давайте вже стоп. Чекай. Стояти. Ану. <laughs> Зараз. Це. Притул підійшов.
Попался! Ты что, совсем тупой?
Ти що, взагалі тупий? <laughs> Ото потужно було. Давайте ще раз. Я не знаю, скільки на хвилину буде цей ролик. Давайте. Так, нормально. Погнали. Так, погнали.
Да ну нафиг, чтобы я и учил уроки. Это несовместимые вещи.
Так, давай. Ой.
Ага, размечтались! Контратака!
Куди ти до мене йдеш? Добре.
Вроде никого.
Фух. Повезло, мені повезло.
Если я буду передвигаться сидя, то родители меня не услышат.
Знов той батя на мене дивиться. Далі дивиться телевізор.
Вот я бы показал.
Зараз подзвонимо, вона відкриє і вона буде злитися. Але то треба аж 20 разів подзвонити. І вона, якщо їй 20 разів подзвонила, вона відкриє двері і відкриє там фіртку і побіжить до його однокласників. І буде казати, і буде сваритися з ними. Давайте. Так.
Одну минуту.
Так. Так, поки ще нічого.
Давайте ще раз.
Иду, иду.
Так. Погнали.
А я говорил.
Так, спокійно. Так. Так, і закриваємо двері. Так.
Давай, давай. Ну, ну же!
Сколько можно?
Ото вона вже розізлилась трохи. Дивіться, але вона як біжить. Ха, та тільки вона могла тільки на. Добре, давайте. Так. Ага, майже, майже.
Сейчас выйду.
І знов побігла. При цьому булки стирчать. Трясуться.
Нет слов. Даже дверной звонок издевается.
Ну и?
Так, добре.
Пойду полью елку.
Давайте ще подзвонимо. Так і ні.
Послышалось, что ли?
Так.
Достаточно!
Так. Так. Пішла я ялинку поливати. Так. Так, стейк треба. Я хочу або біф. Так, забираємо палку.
Так. Стоп.
Пойду проверю, что
Так. Біжимо, біжимо, біжимо. Так. Так.
Я нічого не розумію. Ви що, реально тут всі музиканти?
Музикант, а ти мені не
А чому ви не граєте на нормальних інструментах?
Ну і де вона є?
Ви можете здати свої пляшки і продати свій самогонний апарат.
Ніби можна знову йти.
Купити собі нормальне піаніно.
А, хотіла піти перевірити, чи він вчить уроки, а так і не вийшов. Так. Боже.
Чому тоді у вас тут такий штиль? Я вас по перегару і знайшла.
Чому?
Кто это тут такой смелый?
Треба. Комусь півасиком, комусь вінчиком, а комусь і на трамбофоном.
Давайте так без перестанку. Капець, але то сніг валить. То потрібно дуже довго.
Нет слов. Даже дверной звонок издевается.
І знов такий самий голос.
Кто это тут такой смелый?
От то сваритися з ними буде. Так.
Достаточно!
Ага, не, недостатньо.
Так. Так і не піде. І опять її спалив.
Вони гуглять не як врятувати, а скільки буде коштувати долар після ядерної війни і чи можна не платити комунальні під час ядерної зими.
Дверной звонок издевается.
Отже, засідання країн ядерного клубу.
Так.
Кто это тут такой смелый?
Шановні колеги, я думаю, ви всі розумієте, як близок ядерний апокаліпсис на нашій планеті.
Ого, але вона злиться.
Кожен із вас розуміє, наскільки напружена ситуація.
Давай вже побіжи. Або треба понад 20.
Я навіть знаю, через кого вона така
Ну, я не знаю.
Надо пойти полить елку.
напружена.
Ха, знову.
А?
А что ты сразу из-за меня?
Не тільки через тебе, через вас усіх.
Вона ніц не чує.
Новий член ядерного клубу, який
Угу.
Ну, вроде никого.
тимчасово був у відпустці не за своїм бажанням.
Та, вона ніби знає.
Але що ви тут робите?
Я повертаюсь в клуб.
Давайте сюди повернемось, якщо вона хоче подивитися, чи він уроки перевіряє.
Какая еще контрамарка?
Ось ця. Це не просто контрамарка, це
Ніби ніяку фразу не казала.
Так що повертайте нас у клуб.
Нет, мы против.
Хто це ми? Росія і Білорусь? А де, до речі, усатий таракан? Під столом?
Ніби не перевірив.
Олександр Григорович, що ви там робите? Відпрацьовуєте?
Так.
А що, його за дорослий стіл не пускають?
Ого. І що то таке?
Зруйновано ви контролюєте. Бо вона вже потрапила до рук терористів. До речі, саме цьому ми і створили свою.
Так, добре, добре.
Ось так.
О, вибачайте, але ми не можемо вас взяти в цей клуб.
Так, давайте.
Хто за те, щоб вигнати Росію?
Даже дверной звонок издевается.
А чого тьфуника?
Пойду.
Хай столиця самогон Ну, тоді що, бабка встала, місце продала.
Так вона спеціально.
Ну что тебе позволяете?
Це те, що дозволяють нам
Так і не хоче перевірити.
Як це відбувається?
Все побігло. Так добре.
Молчать!
Так, давайте.
Молчать!
Де там?
Ну, вроде никого.
Давайте спів. Так.
Это что еще такое? Кто мне трезвонит в дверь? Кроме вас тут никого нет!
Извините, но это мы не знаем. Мы тут уже час играем и никого не трогаем.
А смотрите мне!
Все, побігло. Дивіться, який баг зараз буде. Але то треба дуже довго бігти. Коли я добіжу, то й я зупиню поки. Коли я дойду, то я включу знову. І так, малята, тобто глядачі. Дивіться, я вже дійшов до тої яви. І там зараз скример буде. І зараз ви все будете бачити. І що ж, погнали. Раз, два, три. За страшний сон. І Андрія буде.
Что? Куда я попал?
Та, то страшний.
Може, ти ще ноги так во поставив, а я б ще тепер вот там сіла. У мене так рижі болять, що я не маю сили.
Так. Так, ну трохи баба трохи помішала. Але то нічого страшного. Дивіться, так як скрім попав. Дивіться. Зараз той і скример буде. Тільки офіційно зачекати треба. Дивіться. Дивіться, як все тут темно. Але від того може ще страшні сни йому сниться. А то і є його сон.
Ой, Господи.
Ну і де той монстр? Алло? Ти де?
Ти ще накрийте, во.
Так. А ви чуєте той звук?
Ну, так. Але ноги там
А то і є монстр.
Я чую все дужче і дужче звук. Андрій таке саме. Так. Де той скример? А ну йди. Йди сюди. Так, тут у нас. Так. Ти давай ходи, я не буду чекати. Дивіться, ось той монстр. Дивіться. Ой, дивіться. Але то в нього страшний сон був. Так. Дивіться, що буде. То що таке було? Так, от, все, він прокинувся від того сну. Так, але то трохи страшно було. Надіюсь, ви не настрашились. Дивіться, десь недалеко має бути. Треба ще раз подзвонити. Я вже майже півгодини записую.
Одну минуту. Давай вперед из песни, да чтобы пол блестел.
Та я випадково спалився від баби. Давайте помиємо ту підлогу. Так. Ну, я включу вже то.
Посмотри на и? Сказали же учить уроки, а он...
От і баба з Андрієм свариться.
Молодец, иди к себе в комнату. Я еще зайду.
Слухайте, я зараз буду дзвонити, я вам в кінці покажу. Але давайте один разок по... Блін, де?
Иду, иду.
Так.
Шайбу! Шайбу!
А? Вроде никого. А?
І дивіться, десь там от в кінці має бути.
Ну тихо!
Десь в кінці там має бути і клон його. Добре, давай і давайте я поки буду. Дивіться, вона вже побігла сваритися. І зараз ми йдемо до нашого клону. Так. Стояти.
А ну тихо!
Так, добре. Я зараз буду закінчувати відео. Так, побігли. Дивіться, я навіть не встиг клона вам показати. І тут він десь мав бути, той клон нас. Коротше, не зміг вам того клона показати. Ну добре, я вже буду закінчувати на тому. І ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі і ставте дзвіночок. А з вами був я, Сігма Ден. Всім удачі і всім па-па!